Один з кращих тримерів Philips, хіт продажів. А Philips, до речі, вже закінчується партія, тому поспішайте, одиниці залишилися. Показую, я, до речі, на цій партії собі взяв комплект. Ось він. Дуже класний. Значить, чим він мені сподобався? По-перше, хороша швидкість обертів, це помітно навіть неозброєним оком. По-друге, якість. Значить, що мені сподобалось? Значить, подивіться, будь ласка, голівка 360. Що це значить? Ось ви бачите, вліво, вправо, вверх, вниз. Тобто вона рухається повністю на всі сторони. Це дуже зручно. Це зручно, особливо, коли ви хочете, там, наприклад, підборіддя, шийний відділ, тут складні зони, воно бере краще. Плюс, воно візьме оцю бороду без проблем, я не відчуваю ніякого дискомфорту. Вуса я проробляю, теж не відчуваю нічого. Тобто оці зубчики можна використовувати для тіла. Пахова зона, підмишки, грудна клітка, все воно візьме. Чому? Тому що оці зубчики, вони дуже-дуже дрібні і вони не колять, вони приємні на дотик, вони приємні до тіла. Тобто ось я пальцями, як би я їх не прижимав, воно мені не колить, нічого, ніякого дискомфорту немає. Працює без питань, ну взагалі. Я навіть не відчуваю, іде зріз, і я не відчуваю, що в мене йде зріз. Давайте я вам зараз покажу.